Це називається мездрити шкуру, друзі. А шкура це що? Це, по суті, щоб ви розуміли, одежа. Одежа. Коли не буде секонд-хенду, як кажуть, таких дешевих магазинів, чи взагалі грошей, чи взагалі грошей, то уявіть, що ви можете собі купити, щоб вдітися, да? Як написано в Слові Божому, що ті, хто скитався і бігав, да, від цих імперій, звіра цього в скалах, в сховищах, в кам'яних, і в горах, і вони в шкурах, і в всяких, всяких тряпках бігали, да? Що ті, яких не достоїн був весь світ. Саме ці, ті і є ми, в першу чергу. Треба не забувати і готуватися, друзі. Знаєте, є деякі такі умні і милостиві лічності, які, ну, в кавичках, які в дужках, як кажуть, да? Які можуть казати, ну це вбивати нельзя, тваринку, нічого такого. І тут же, знаєте, там грабувати свого ближнього, знаєте, на все, що в нього є. І просто він такий добрий, розумієте? Є такий американський фільм там десь, як у дядька вбили собаку. І він поїхав, повбивав всіх, коротше, позакапував тих, хто вбили його любимого пса, собаку. Це до чого я кажу, що це така агітація, ви поняли, що тваринка становиться як людинка. Тобто, виходить, що за тварину вбить людину. Поняли? Так що тут така ситуація, пропаганда страшна. І отакі психічно хворі люди, вони є, вони розказують, як треба правильно бути. Розумієте? Так от я вам скажу, як правильно треба бути. Мій син, ну, недавно зарізав там козленка першого свого. І коли ми Ріжемо, да, це коли нам потрібно, це має потреба для нас бути, не для розвлечення, ні для чого. І тоді ми перед тим, як різати, переходимо в розуміння в собі, в першу чергу, того, що не вбиваю, а я ріжу цю тваринку, да, для того, щоби прокормити себе і щоб воно пішло в користь для вивчання Біблії, Тори, да, розуміння Слова Божого, щоб мені тут перебувати і далі нести цей світ. І хай ця душа буде мені в допомогу. І як прощення ми просимо, да, у Господа, да, що це і відчуваємо відход душі. Таким чином воно йде нам на користь. Ми розуміємо, для чого ми це робимо, для чого ця душа нам дається, щоб ми в допомогу. Розумієте? Господом Богом, Творцем. А вже коли людина просто вбиває, для того давай там це, що-небудь, сабантуйчик якийсь, і просто заганяє це без молитви, не перед лицем Всевишнього, то є реальне вбивство. Це так. Це є вбивство. Тому, друзі, треба відрізняти вбивство від жертви, розумієте? Це дуже важливо знати. Давай, вставай оттуда, Хана, быстро.
А кто мне?
Лень, Лень. А ну, посмотри сюда, Лень.